Україна і «Газпром». Залежність посилюється. Про це говоримо ми у «Вашій свободі». У студії у нас Олександр Тодійчук, президент Київського міжнародного енергетичного клубу «К'ю-Клаб», а на телефонному зв'язку незалежний експерт із газових питань Володимир Саприкін. чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, наш студійний телефон, код Києва нуль сорок чотири. І хочу запитати ще ось про таку річ. Ось, зокрема, ми говорили вже про те, що Україна має такі зобов'язання, і це необхідно для забезпечення самого технологічного процесу транзиту газу, закачувати відповідну кількість газу у свої підземні сховища. Ось одна із пропозицій «Газпрому», яка пролунала буквально останніми днями, це, ну, якщо ви не маєте можливості і закачати ці такі потрібні обсяги газу, то беріть у нас кредит на це. От.
Там трошки, наскільки я інформований, навіть не кредит, а передоплату за транзит. Так звучала вона. І, ну, кредит на яких умовах кредит можна брати, але я погоджуюся тут з паном Саприкіним, що ця робота виконується не лише для України. Закачування в підземних сховищах, збереження, підйом цього газу. І це не лише, що ми не беремо гроші, ми їх втрачаємо, тому що кожна така робота вимагає певного ресурсу, і ми витрачаємо кошти. І це не лягає ні на тарифи на прокачку, ні якісь пільги на продаж газу для, для України. Навпаки, ми платимо більше, ніж інші. Тому Україна, я тут підтримую повністю уряд в цьому питанні, поставила це питання більш жорстко, що ми лише втрачаємо, ми не маємо жодних вигод. І я думаю, що треба вести більш активну роботу із Європейським Союзом в цьому напрямку, тому що Європейський Союз теж мав би долучитися до того, щоб заготовляти собі газ на зимовий період. Але тут треба переглянути контракти Європейського Союзу з Росією, бо вони, Росія якби в своїх контрактах не передбачає, там немає України. Є Росія, яка продає свій газ на кордоні України з Європейським Союзом. Ну і тут цілий ряд таких є цікавих моментів, може не варто їх всіх обговорити. Але якщо, не дай Бог, Україна візьме передоплату за транзит, тариф цей візьме, тоді, витративши ці кошти на закачку підземний газ, ми не будемо їх використовувати на утримання і модернізацію своєї газотранспортної системи. А там саме такі статті передбачаються у тарифі. Тому треба бути надзвичайно уважним, не потрапити.
Це гачок, на який можна ще глибше сісти і ще більшу залежність потрапити.
Так. Погоджуюсь, так.
Пане Саприкін, ось Європейський Союз активно після тих проблем, які дуже жорстко себе проявили в останні п'ять, шість, там, сім років між Україною і Російською Федерацією, почав дуже активно скорочувати якраз використання газу російського і знаходити інші альтернативні шляхи, і не лише альтернативні джерела, а й інші альтернативні шляхи постачання газу. Скажіть, будь ласка, от є такі думки, що у тій ситуації, яка склалася, Європейський Союз ось буквально за останні роки створив вже таку, такі обставини, за яких Південний потік може стати абсолютно провальною ідеєю для Російської Федерації.
Е, ну, е, як то кажуть, час покаже. Питання в тому, що «Газпром» стверджує, що майже не щороку зростає споживання газу Європейським Союзом. Це не, не так. Ми знаємо, що криза досі триває, і скільки вона ще буде, ну, може, сім, може більше. Отже, споживання газу лише відновлюється до рівня докризового. І таким чином нові газопроводи, вони не, не потрібні, оскільки нема зростання споживання. Тобто тут така залізна логіка, і якщо Європейський Союз погодиться на Північний потік, ну тут певна така, він намагається перестрахуватись. Однак Росія стверджує, що буде ще кілька гілок, крім тих, що будуються, що буде третя, четверта. Хоча пані Меркель так грубо досить заявила, не треба нам більше ніяких гілок Північного потоку. Отже, цей політичний Південний поток, політичний проект, він навряд чи буде реалізований, оскільки споживачам не потрібно стільки газу. І е, це величезні кошти. Ну, питання те, що він не окупиться, це питання «Газпрому». Однак е, не, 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 недоцільно, е, збитково постачати е, газ обхідними потоками, коли е, постачання через Україну втричі, може дещо більше, дешевше. Отже, тут, тут такі досить складні питання. І е, хоча Європейський Союз е, не обмежує е, на рівні документів споживання російського газу, разом з тим е, таке є розуміння, що не треба збільшувати залежність від е, Російської Федерації. І е, Європа шукає і знаходить більш дешевий газ, оскільки це ринок. І, і, і якщо є з більш дешевим газом, то а це не Російська Федерація. Таким чином Європа купує газ, зріджений газ із інших країн. Отже, таким чином, в принципі, це буде економіка відрегулює всі, всі ці непотрібні нові вхідні потоки. І, і таким чином, якщо Росія розпочне Південний потік, ну, можливо, буде одна гілка, решта буде не потрібна. Це і «Газпром» побачить, що це фантастичні проекти, суто політичні, і вони на шкоду і тому ж «Газпрому», і Росії, і вони нікому не будуть потрібні. А разом з тим російська, українська газотранспортна система залишиться найбільшим транзитером газу до Європи. І тут, ну, може бути певне зниження, можливо, суттєве обсяги транзитного газу. Разом з тим, все ж таки прибутки від ге те ес української будуть, і Україна може ще вичікувати, вичікувати такі дійсно створення консорціуму на в рамках трикутника Європейський Союз, Україна, Росія на справедливій основі і не продавати «Газпрому» за копійки української ге те ес.
Дякую вам за вашу думку. Це був Володимир Саприкін, незалежний експерт із газових питань. А у нас є е, слухач на зв'язку. Говоріть, будь ласка.
Добрый день, це Олег Лубни. Я хотел бы вашему гостю задать такой вопрос. Если Украина сейчас обратится в Международный арбитражный суд с просьбой разорвать контракт между Украиной и, Украиной и Россией насчет газа, чи возможно на підставі того, що через Україну сейчас э, перекачивается газа не то количество, которое было указано по трубе, і на підставі того, що Україна не може платити ті договори, які були заключені? Дякую, спасибо.
Ну, е, Україна має високі шанси е, виграти суд арбітражний, так само, як і е, це зробили інші держави-споживачі газу. Хоча е, Росія використовує декілька аргументів. Перший. Ми вже вам пішли на поступки в Харківській угоді, ми вам е, зменшили ціну на е, сто доларів. Е, це несиметрична угода, якою ціною це далося Україні, це вже інше, але Росія поки що використовує цей аргумент. Інше питання, що в самій угоді написано, що якщо принципово, тобто я не можу зараз перекладати прямим текстом, але говориться про те, що якщо відбудуться надзвичайні зміни в ціновій політиці, а вони в Україні в два рази ціна змінилася від часу підписання контракту, збільшилася ціна, то е, сторони переглянуть. І, і, і є ряд інших аргументів. Крім того, в самій угоді написано, що за шість місяців попередивши, Україна може зменшити на десять відсотків обсяги споживання. І я думаю, що наші юристи не мали б спати, більш за все вони не сплять, і кожних шість місяців дії угоди ми мали б звертатися про поступове зменшення обсягів споживання. І вже навіть за час з дві тисячі дев'ятого року, хай з десятого року, ми могли б десь уже на сорок відсотків зменшити обсяги споживання. Тобто є ці, навіть в умовах надзвичайно невигідного Україні контракту певним чином захищати свої інтереси. Але це треба робити системно, і е, юристи мали б працювати відповідально, може навіть не лише наші юристи, а і відомі міжнародні юридичні компанії.
Ну, ми говорили вже про те, що економіка може все відрегулювати, якби «Газпром» був суто економічною структурою. Але такі потужні корпорації, як «Газпром», це, як правило, не чисто економічні структури, оскільки Російська Федерація, «Газпром» суть одне й те саме, як казали в радянські часи Ленін і партія, близнеці-браття. Так що ж таке, «Газпром» і газ знову використовують, чи все ще використовують задля вирішення геополітичних цілей. Ми з цього починали. Якщо Україна погодиться вступити в Євразійський Союз, для нас всі проблеми з газом вирішаться, пане Тодійчук?
Звичайно, що ні. І мій колега вже про це говорив, і багато було різних заяв. Якщо зробити об'єктивну оцінку, Україна більш програє, ніж виграє. В якихось маленьких питаннях ми виграємо від вступу в Євразійський Союз, але більшою частиною все-таки європейський ринок більш е, прогресивний. Ну, в Європ... в... Ми бачимо приклад, наприклад, Білорусі. Ну, віддали спочатку половину, потім повністю віддали газотранспортну систему. Сьогодні ще на певний час є суттєві зменшення ціни на, на газ, але є перспектива е, значного зменшення обсягів транспортування газу через Україн... через білоруську систему. І про це заявили керівники «Газпрому». Вони сказали, що пріоритети будуть Північний і Південний потік. І зменшать обсяги перекачки через Білорусь, Польщу, Україну і Словаччину. Отже, це не спасає будь-кого. І я думаю, що лише інтеграція в Європейський Союз при певних добрих відносинах з Росією. Сваритися не треба. Але треба вести чесну гру. І те, що Росія до цього часу, всі, весь світ розуміє, що контракт був несправедливий, відтягує максимально перепідписання або розгляд певних доповнень, показує, що тут суто меркантильні і, як ви сказали, політичні і геополітичні завдання виконуються. Тому шукати справедливості вже не варто.
Дякую Олександру Тодійчуку. Ваша свобода завершує свій ефір.